Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге вересня, святого священномученика Фоки сьогодні, а також святого пророка Іони. Якщо листя з берези ще не пішло, то сніг ляже пізно. Коли ж дерева вже звільнились від листя, то наприкінці січня буде тривала відлига. двадцять другого вересня відзначається дохристиянське свято Світовид осінній. А ще це день осіннього рівнодення. двадцять другого вересня, зазвичай воно відбувається двадцять третього вересня, але цьогоріч у нас рік високосний, через те маємо один день назад. Отож, як мовить наша мудрість, Світовид, чи то Свитовид, чи Святовид, то наш славний чотириликий Бог. Він усього доглядає, і землю, і небо, і підземне царство. Всюди наводить порядок і править за законом права. Він не просто Бог світла, а саме те світло, що від самого рода Сварога йде. І воно все пронизує, несучи правду та лад у всесвіт. Сила його – то світло мудрості, що впорядковує життя, як весна приводить у порядок природу. Світовид – то ще й родючість і врожай, осінь та зерно під його опікою. А вже як до великих битв, то і тут він перший порадник. Як тільки сонце на осінній сонцеворот переходить, то воїни його величають своїм покровителем і в мирні дні, і в годину бою. Світовид – це сонце, що на білому коні приносить світанок і стає до битви з ворогами, що з тьмою приходять. Та й у храмі його білий кінь стояв готовий до бою. Біля статуї і сідло, і вудила, та їздити на тому коні було суворо заборонено. Лиш волхв має право вивести його і нагодувати. Казали, що вночі Світовид сам сідає на свого білого коня і їде воювати з ворогами світу. Меч біля його статуї не просто так, а на випадок великої битви. Як бог війни, він потребував жерців воїнів. І при кожному його храмі ті жерці навчалися, пізнавали закони права через воїнське мистецтво і, звісно, пізнавали три світи і три глави в собі. А хто ж не чув про ту славну статую Збруцького Світовида, знайдену колись на святій землі подільських медоборів біля гори Ботиг, там, де огнищани зберігали священні традиції рода Світовида аж до самого дев'ятнадцятого століття.
Півень – священний птах Світовида, а волхви, коли ставали шляхтичами, обов'язково мали в своїх гербах кугура, того самого півня. Приносили в жертву Світовиду не абищо – коровай, золото, зброю, врожай, збіжжя, медяні пироги, вино, млинці та мед. Все найкраще, що могли дати, щоб сила Світовида завжди була з ними. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих вірувань, обрядів, знань, старовинних пересторог, заборонів і забобон. Я розкажу, що треба зробити на день осіннього рівнодення, розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, пишіть коментарі, довгі-предовгі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України. Слава Україні! І я починаю. двадцять другого вересня цього року святкуємо осіннє рівнодення, яке вважається справжнім початком осені. У цей день сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході, перебуваючи під і над горизонтом однаковий час, тобто день дорівнює ночі. Це день Бога осіннього сонця Світовида, який тримає землю, сонце і звізди, роблячи світ міцнішим. Сонце Дажбог протягом року змінює своє обличчя. Взимку під час сонцестояння народжується молоде сонце, Божич коляда. Після Великодня, коли природа воскресає, сонце Дажбог стає ярилом, зрілим і ярим родючим сонцем. А восени приходить Світовид, мудрий старець, після смерті якого настає Корочун, найкоротший день і найдовша ніч. В давнину під час свята Світовида відбувалося всенічне моління в храмі. Випікався великий коровай, зріст якого дорівнював зросту людини. Жрець ховався за цим хлібом і запитував людей, чи бачать вони його. Почувши відповідь, він казав: «Дай Боже, щоби на той рік хліб родив такий високий». Це було символічне побажання на майбутній врожай. Світовид або Святовид є святим духом українського народу, який витає над Україною, допомагаючи народу визволитися з полону чужовір'я. Світовид, що означає світ або світло, за космогонічними поглядами стародавніх українців був первісною матерією чоловічої статі. Поєднавшись з первісною матерією жіночої статі, водою або даною, він утворив всі речі на землі.
Маємо також ідола, який, як вважають історики, зображає Світовида. Влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року річка Збруч, яка тоді була кордоном між Австрійською та Російською імперіями, через посуху обміліла і перетворилася на кілька потічків. Одного серпневого дня пастухи Мартин та Іван із села Личківці помітили, що з води виглядає обтесана кам'яна брила. Коли вода зійшла, з'явився вершок статуї, що нагадував голову потопельника, і це викликало сум'яття серед людей. Чутки про кам'яного ідола в Збручі дійшли до австрійських прикордонників. Один із солдатів скочив у воду, щоб перевірити, чи це справді скульптура. Із маєтку місцевого поміщика Костянтина Зборовського пригнали три пари волів, обв'язали брилу мотузками і витягли на берег. Вона виявилася чотиригранним стовпом майже три метри заввишки, вкритим різьбленням. Зборовський поставив скульптуру у себе на подвір'ї, а взимку подарував її графу Мечиславові Потоцькому. То відвіз її до свого маєтку і спочатку хотів установити на насипі при в'їзді до села. Але місцеві селяни запротестували, боячись, що ідол принесе нещастя. Вони пригрозили поміщикові, що порубають скульптуру на шматки, якщо він її встановить. Скульптура залишалася на подвір'ї Потоцького і, щоб вберегти її від знищення, граф надіслав листа з описом пам'ятки до Краківського наукового товариства, назвавши її ідолом язичницького бога Світовида. Науковець Теофіл Жебравський оглянув статую і підготував її до транспортування. Наступного року на Великдень ідола привезли до Кракова. Преса широко писала про прибуття статуї, а віруючі називали її антихристом, якого треба втопити. Сім років скульптуру виставляли в залі бібліотеки університету Ягеллонського, а в тисяча вісімсот шістдесятому році вона стала одним із археологічних експонатів Краківського наукового товариства. Язичницький стовп з-під українського села Личківці зберігається в Краківському археологічному музеї і донині. Табличка поряд інформує: «Світовид із Збруча, знайдений на сході Польщі». Збруцький ідол, витисаний з вапняку, має висоту двісті шістдесят сім сантиметрів і важить майже тонну. Він зображує головне божество давніх слов'ян – чотириликого Світовида. Ідол розділений на три рівні, що відповідають уявленням слов'ян-язичників про три світи – небо, землю і потойбіччя. Верхній рівень, найвищий, має висоту сто шістдесят сантиметрів і зображує верховних слов'янських богів – Ладу, Мокошу, Перуна і Дажбога.
Середній ярус заввишки сорок сантиметрів містить фігурки чоловіків і жінок, що ніби ведуть хоровод. Нижній ярус висотою шістдесят сім сантиметрів зображує вусатого чоловіка, що стоїть навколішки і ніби підпирає верхні яруси. Припускають, що це Велес, покровитель підземного царства мертвих, а також бог скотарства і торгівлі. Копія Збруцького ідола в Києві встановлена в сквері вздовж Володимирського проїзду між Софіївською та Михайлівською площами. На осіннє рівнодення існують деякі традиції, які передалися від наших предків. Люди відпускають минуле, дякують Богові за все, що мають, і поминають померлих родичів. Також зрізають горобину та вішають грона на вікно або ставлять біля нього, щоб захистити оселю від зла. В цей день не рекомендується починати нові справи, бажати зла, не можна пліткувати, сваритися, а також давати і брати гроші в борг. Осіннє рівнодення – це особливий день в магії, коли відбуваються важливі ритуали і обряди, які привертають благополуччя, здоров'я і любов. В селах влаштовували свята, запрошували родичів, сусідів і друзів, пекли пироги з борошна нового врожаю і славили вищі сили. Дівчата до сходу сонця вмивалися джерельною водою, щоб довго залишатися молодими і красивими, а також зустріти нареченого і вийти заміж протягом року. Дітей обливали прямо на порозі будинку, щоб вони росли здоровими. В оселях гасили старий і запалювали новий вогонь, окрім посвіту, посвіт не чіпали. Ще було прийнято спалювати старі речі, щоб разом із ними згоріли негаразди попереднього року. Цей день радять провести якомога спокійніше і використати його енергетику, щоб привернути в своє життя позитив. Не варто починати нові справи, краще приділити час своєму здоров'ю, душевному настрою і розслабитися. Не можна лаятися, щоб не злякати щастя і благополуччя, яке природа посилає кожному. Сварки тільки руйнують магічний настрій цього свята. До заходу сонця потрібно відпустити весь негатив і подякувати Всесвіту за все, що є, скласти плани на майбутній рік і завершити поточні справи, зібрати близьких і родичів за щедрим столом, пригостити яблуками знайомих і незнайомих, щоб весь рік супроводжувала удача. Позбутися всього зайвого в своєму житті треба також сьогодні, як речей, так і стосунків і токсичних людей. На звільнене місце обов'язково прийде щось нове, ще краще.
Ще сьогодні Православна церква вшановує пророка Іону та Фотія або Фока. Іону вважають одним з дванадцяти малих пророків. Одного разу Бог послав його проповідувати в Ніневії, але Йона не послухав і відправився в Іспанію. Раптом почався сильний шторм. Всі, хто був на кораблі, дуже перелякались і вирішили, що це покарання за якісь гріхи. Вони стали кидати жереб, щоб дізнатися, хто згрішив, і так сильно згрішив, що такий сильний шторм розпочався. Жереб впав на Іона, і той зізнався. Після цього Іону викинули за борт, а шторм відразу стих. А Йону того проковтнув кит, в череві якого він провів три доби і гаряче молився про прощення. Потім кит виплюнув його, і Іона вже вирушив до Ніневії. Фока ж мав дар зціляти людей і виганяти бісів з них. Через його праведність і доброту городяни вирішили вибрати його єпископом. Він багатьом допоміг стати на правильний шлях. Але під час гонінь на християн при Траяні імператор примушував Фоку відректися від віри. Але, не дивлячись на муки, єпископ не здався, тому його стратили. В народі говорили, що осика приміряє русалчину зелену сукню в цей день, так як її гілки і стовбур ставали ще зеленішими, поки весь ліс жовтів. А дерево це вважали захисником від хвороб і різної нечисті. А так як з цього дня починалися осінні лихоманки, то кожен повинен був носити з собою кору або сучок осики, щоб лихоманка боялася. Фока для наших предків був захисником від пожеж і рятувальником потопаючих. Тому йому і молилися про відповідне. Сьогодні не їли рибу через легенди про Йону і кита. Навіть на рибалку не ходили. Зате на столах було багато редьки. Зазвичай подавали її з цибулею, сіллю і квасом. двадцять друге вересня – день непростий. І є такі речі, яких старі люди не радять робити. Отож, перше, що кажуть, не можна сваритися і влаштовувати склоки, бо хто ж хоче накликати на себе біду? Лихі слова, як вітер, раз пустиш – не зловиш, а потім вернуться сторицею і тільки з поганим. Лінуватися сьогодні не годиться. Хто в цей день пролежить до обіду, тому й гроші будуть крізь пальці витікати, як вода. Люди кажуть, не працюй, не матимеш. А тут ще й таке повір'я – лінощі біду приносять.
Ще й про рибу варто знати. двадцять другого вересня не можна її їсти і страви з неї готувати. Це на згадку про те, як пророк Йона три дні та три ночі в череві кита просидів. Отже, саме з поваги про цю обставину сьогодні рибу не ловлять, не продають і не їдять. А хто ослухається, тому щастя в житті не бачити. І останнє, що про сьогоднішній день старі люди кажуть, це те, що не можна лаяти погоду, а особливо вітер. Бо вітер – це духи, які по землі ходять. Лихе слово проти вітру пустиш, а він тобі й в обличчя його поверне. Тож у цей день краще промовчати, як погода не до вподоби, і з повагою до природи поставитися. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. День осіннього рівнодення, день Світовида. Напишіть в коментарях, чи ви бували в Києві і чи бачили того ідола Світовида, який в нас в Києві стоїть. Ну, він не справжній, він просто копія. Але, як кажуть історики, це абсолютно точна копія, аналогічна. Тобто той Світовид, що стоїть в Краківському музеї, він абсолютно такого ж розміру, такого ж зросту, і на ньому те саме нанесено, що і на нашому київському Світовидові. І ще стоїть він в такому знаковому <laughs> місці між двома великими дуже святинями. Це між Михайловським собором і між Софіївським собором. Там дуже сильно енергетичне місце, хоча насправді того Світовида ще треба пошукати. Не дуже то він там і помітний. Але якщо ви його бачили, то напишіть, будь ласка, в коментарях, яке він на вас враження справив. Дуже цікаво було б дізнатися. Ну і, звісно, спаліть сьогодні якусь стару річ, яка вам не потрібна, яка вас визиває, викликає негативні емоції. І це дуже важливо, ця стара річ, яку ви обрали, щоб вона саме негатив у вас викликала. Бо якщо ви ненароком нашкодите сьогодні якійсь старій речі, яка у вас позитив викликає, позитивні спогади, то це може тільки нашкодити майбутньому року. Краще цього не робити. Старі речі, які пов'язані з чимось хорошим, з добром, нехай залишаються при вас. Сьогодні треба або спалити, або викинути обов'язково тільки ту річ, яка у вас викликає якісь негативні емоції, яка пов'язана з якимись травмуючими, можливо, подіями. Не обов'язково цього року, що минув, а взагалі там періоду якогось попереднього. Тільки викидаючи щось старе і з поганою енергетикою, можна звільнити місце в своєму житті, в своїй долі для чогось нового з позитивною вже енергетикою. А я дякую вам за перегляд цього відео, але ж завтра буде знову ж таки новий день. Ми знову з вами зустрінемося тут на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз дуже дякую за перегляд, за ваші коментарі, за ваші лайки. Мені це дуже приємно. І давайте зустрічатися вже завтра. Будьте здорові і слава Україні! До побачення!